Так, приїхали до Бонюка на пасіку. О, собственною персоною. Тут вказує нам, куди їхати.
Да? Я вас
Я вас вітаю, Арсентій.
Да.
приветствую, я вас приветствую.
З удачею.
Ну.
Нема чим дихати.
Да.
Виключай, виключай. До столу, до столу, зразу до столу.
<laughs> Тут класно в нього.
Так а що це тут коробки багато розвели?
Горобка.
Та.
Зразу хату, убіжище.
Отаке, така хата. Сіном бджо, блядь. Бджоли кусають, капець. Дай шльома.
Шльома давай їм зразу.
О.
Присаджуйтеся, а то воно буде тихенько сидіти.
Де? Там, тут, де?
Блін, капець.
Коли в машині сідаєш під цим козирком, то воно, воно це губку тільки слухати.
Не, не лізуть, да?
Красота, одні бджіл. Так, ось такий льот. Там бджіл, ну просто хмара.
Знаю, де сірники? Є сірники чи нема?
Та, ну тут не дуже багато. А та. Але ми ось тут їхали за посадкою, там ще дві пасіки стоїть. Но при такому взятку і бджоли ну, ну не дають проходу. Це просто капець. Он. Хлопці поховалися в вагончик.
Молодіжної.
Та
Готовим кашу, кашу зараз будемо готувати. Гостей зустрічати.
кашу, ти давай чаю, не кашина.
І чай, готовим чайничка. Заварувати будемо. Чайничок є.
Всього добренько. Так, а що це?
Мене питають, що ти сієш?
Я переб'ю, Петро. А що це там за чай в нас сьогодні буде готувати? Чий це ти кажеш?
Чай. Е, Григорій Семенченко, Григорій Семенович е, Коломійченко. От, дуже великий знахар трав.
Ага.
От, прекрасна, поважна людина. От, і це він так приготує.
А ми співати будемо після цього чаю, ні?
Співати.
Да.
Співати буде весело, буде хороший настрій.
Що він? <laughs> Да.
І буде все добре, не хвилюйтеся, все буде добре.
Ну добре.
Файно, що дід буде робити, де що він?
С чего начинается Родина?
Ви співайте вже наші пісні.
С картинки в твоем букваре.
Степанович, про Галю краще.
Так, пішли туди.
Горіла сосна палала, да? Пішли.
Це на дворі треба робити, так тісно буде в хаті.
А тепер ще скажу. Ану, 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 забийся, наш це тут форточка?
Що?
Форточка не должна бути.
Як не повинно бути?
А ти ж казав, що верхніх льотків не треба в вулику. Оце ти є.
Ні, коли жарко дуже.
Ні.
Це ж не зима.
Ось о, зроби собі тут того. Форточку і хай буде.
Типа, на літо вентиляція, а на зиму я закриваю.
Ні. Я противник з ним. Оце ви його товариші.
Ага, давайте, давайте.
Він противник верхнього льотка. Я іменно, в мене всі пчоли на верхньому льоткові працюють.
У мене теж.
А нижній тільки, щоб мусор чистити.
Да, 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 да. Через верх, через верхній льоток злодії тільки шастають, туди-сюди.
А в мене. Ні.
Да.
Коли напукав, то йде доверху і відкрив, і пішло.
О, та й грієшся, грієшся, все тепло доверху і грієшся там.
Так, де це стіл так?
Що? То на двір вийдемо.
А, а на дворі стіл є у вас?
Зараз щось придумаємо, щось придумаємо.
Давай ми зараз. Я горілки не хотів брати, бо на жара лучше до лиця попав.
Правильно, правильно, та жара, наша вона нужна. Так.
Полнеба, алый весь восток, луч солнца бьет наискосок. Все ульи стоят в ряду, встречают пчелы раннюю весну.
Степане,
А в зимний, а в зимний час...
не, неправильно, вставайте. Все, Володя, збивай.
Не, До вулика, да. Не, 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 не.
Напроти вуликів, все. А то херня напроти машини. Вставай, Степан, я вас прошу. Ну прошу.
Ну давай, давай. Ну хай вже так.
Володя, де не так, іди сюди, Володя. Вже якщо робити, то робити.
Давай.
Давай, так о, зараз ми зробимо. Так о, Степан, так о, так о, так о, тут о. А ти, Володя, в тіньок, щоб було.
О, давай.
О! Чекай.
Полнеба, алый весь восток. Луч солнца бьет наискосок. Все ульи стоят в ряду, встречают пчелы раннюю весну. А в зимний час, крылатые труженики мои, вам снится майский сон, тревоги все мои. Весенний ветер с юга вдруг подул, я слышу ваш бодрящий гул. Высоко в небе голубом я слышу песню над точком. Хотел бы смесь, вместе с вами я, да нету крыльев у меня. Вся солнцем залита земля, все солнцу тянутся крылатые друзья. Идет радостный облет, да будет скоро майский мед. Це ода пчолам. Оце я сів тако, е, Петя, буквально за три минути написав цього вірша. Так, ну так приємно.
А може, це не ви писали? А може, там
Ні.
Не.